Добрий день, діти! Ми продовжуємо з вами вивчати тему алгоритми і програми, і на сьогоднішньому уроці ми з вами якраз і розглянемо, що ж таке алгоритми. Давайте пригадаємо, що ми вивчили на минулому уроці. Ми знали, що виконавець – це об'єкт, здатний виконувати задані йому команди. Середовище виконавця – це об'єкти, з якими працює виконавець, та дії, які він виконує над ними в процесі реалізації команд. Команди, які зрозумілі виконавцю, являються системою команд виконавця. План визначає порядок виконання дій для досягнення певної мети, результату. Якщо план складається з спонукальних речень, то він являє собою інструкцію. Отже, тепер ми можемо з вами узнати, що алгоритм – це скінченна послідовність вказівок на виконання дій, спрямованих на розв'язування задачі. Тобто алгоритм – це є також своєю роду інструкцією або планом. Але розглянемо, чим же ж він відрізняється, чому він складніший від плана та інструкції. Алгоритм складається з окремих кроків, які потрібно виконати в певному порядку. Якщо порушити порядок виконання кроків або загубити якийсь крок, то алгоритм може не виконуватись до кінця або призведе до неправильного результату. Якщо порушити алгоритм виготовлення торту, то отримаємо не зовсім той результат, який хотілося би. Те ж саме можна сказати про виготовлення м'якої іграшки. На етапі, коли ми розробляємо алгоритм для розв'язування математичної задачі або виробничого завдання, то цей процес пов'язаний з ретельним аналізом поставленої задачі, вимагає кваліфікації та винахідливості. Такий спосіб діяльності називається евристичний спосіб діяльності, тобто коли нам потрібно задіяти наш мозок в повному масштабі. А коли вже алгоритм створений, процес рішення задачі стає таким, що його можна виконати, не вникаючи в сутність поставленої задачі. Тобто це вже є алгоритмічний спосіб діяльності. Тобто мама вам написала список справ, і ваша задача просто слідувати цьому списку.
Алгоритм має певні властивості: дискретність, визначеність, виконуваність, результативність, масовість, ефективність і скінченність. Багато незрозумілих слів, але зараз ми з вами всі їх по черзі розглянемо, і вам стане все зрозуміло. Отже, дискретність латинською розділений, розривний означає, що виконання алгоритму зводиться до виконання окремих дій, кроків у певній послідовності. Причому кожну вказівку алгоритму виконують за скінчений проміжок часу. Визначеність, однозначність означає, що алгоритм має однозначно визначати порядок дій виконавця, результат цих дій і не потребує додаткового тлумачення. Тобто алгоритм не може якісь приблизні містити вказівки, які виконавець може сприйняти неоднозначно. Наприклад, в алгоритмі не може бути фрази «взяти 2-3 ложки цукру». Має бути чітко вказано «взяти 2 ложки цукру» або трохи підігріти молоко. Має бути вказано підігріти молоко до 50 градусів. Або вимкнути світло через кілька хвилин. В алгоритмі це звучить так: через 3 хвилини вимкнути світло. Крім того, в алгоритмах неприпустимі ситуації, коли після виконання чергової вказівки виконавцю не зрозуміло, яка вказівка має бути наступною. Виконуваність. Виконуваність означає, що алгоритм призначений для певного виконавця, може містити лише вказівки, які входять до системи команд цього виконавця. Наприклад, алгоритм для виконавця учень 6 класу не може містити вказівку поділити даний кут навпіл за допомогою циркуля та лінійки. А от якщо ми таку вказівку дамо учню 9 класу, то він її зможе виконати. Треба зазначити, що виконавець повинен лише вміти виконувати кожну вказівку зі своєї системи вказівок. І неважливо, розуміє він її чи ні.
Інакше кажучи, виконавцем алгоритма може бути формальний характер цього виконавця. Він може навіть не розуміти, що він робить, що в результаті в нього має вийти. Головне, щоб він змог виконувати команди і він отримає результат. Наприклад, візьміть кавомашину, так, або станок з цифровим програмним забезпеченням. Вони взагалі не можуть думати, але вони можуть виконувати команди, які прописані у них в алгоритмі, і отримувати результат, тобто успішно готувати каву чи виготовляти деталі. Скінченність. Це означає, що виконання алгоритму закінчиться після скінченної, можливо, досить великої кількості кроків і за скінченний час для довільних вхідних даних. Поданій нижче послідовності вказівок не властива скінченність. Наприклад, считати число, помножити останній результат на 2, додати до останнього результату 1, якщо останній результат додатний, то припинити виконання алгоритму. Якщо ми з вами загадаємо від'ємне число, то цей алгоритм буде нескінченним, тобто тому що у нас кожного разу буде виходити від'ємне число, і ми не зможемо перейти до пункту 2. Результативність. Результативність алгоритму означає, що після закінчення виконання алгоритму обов'язково буде якийсь результат або розв'язок, так, відповідно до поставленої задачі, або відсутність розв'язків, множина розв'язків порожня, або взагалі встановлюється неможливість розв'язання даної задачі. Масовість. Масовість означає, що розроблений алгоритм можна застосовувати до цілого класу однотипних задач, для яких спільними є умова та хід розв'язування, та які відрізняються лише початковими даними. Наприклад, алгоритм дій, складений для одного касира любого супермаркета, можуть успішно скористатися всі касири супермаркету. А програмою пошуку коду і підрахунку суми вартостей товарів, придбаних покупцем, всі комп'ютери супермаркету.
Ефективність. Ефективність означає час виконання і об'єм ресурсів, необхідних для виконання алгоритму. Тобто, чим менше часу ми затрачуємо на виконання алгоритму і ресурсів, тим краща ефективність виконання алгоритму. Тобто, якщо готувати борщ протягом 40 хвилин, а по другому рецепту борщ готується протягом 3 годин, то, звичайно, більш ефективний перший рецепт. Діти, у нас до уроку будуть запитання. Вони будуть також прикріплені у вас до клас-руму. Будь ласка, якщо необхідно, перегляньте ще раз відеоурок, опрацюйте матеріал презентації, і ви з легкістю можете відповісти на ці запитання. Запишіть їх, сфотографуйте і надішліть до Classroom. Дякую вам за увагу. До побачення!